Вітаю, я сімейний лікар Омецинська Марина Володимирівна. На даний момент хочу вам розповісти про цукровий діабет, саме цукровий діабет другого типу, який характеризується підвищеним рівнем глюкози у крові, нечутливістю тканин до інсуліну та з часом зниження секреції інсуліну підшлунковою залозою. Станом на двадцять перший рік у світі понад п'ятсот тридцять сім мільйонів людей хворіють на цукровий діабет. А така кількість, як дев'яносто відсотків з них саме є цукровий діабет другого типу. Люди можуть тривалий час хворіти цією хворобою і навіть не знати, що вона у них є, тому що цукровий діабет другого типу не має таких явних проявів, як діабет першого типу. І які у нас є фактори, про що ми повинні пам'ятати, про те, що ожиріння в анамнезі, абдомінальне ожиріння, коли у нас йде співвідношення окружності талії до окружності бедер, в відносній нормі. Також жінки, які мали гестаційний цукровий діабет, вони знаходяться в зоні ризику, його потрібно контролювати. Також пацієнти, які ведуть нездоровий спосіб життя, тобто мають низьку фізичну активність, погано харчуються, тобто харчування не є якісне, не по принципу здорової тарілки, а нездорове харчування, так? Також потрібно розуміти, що вживання алкоголю, паління також підвищує ризик розвитку цукрового діабету. І сімейний анамнез, якщо, наприклад, у родичів першої лінії у мами і в тата був цукровий діабет, потрібно на це зважати. І також пацієнти з неалкогольною жировою хворобою печінки відносяться також до групи ризику розвитку цукрового діабету. Чим же ж такий небезпечний цукровий діабет? Він, в принципі, так само небезпечний, як і цукровий діабет першого типу, тому що йде ураження судин сітківки ока, великих судин нижніх кінцівок, так, ураження судин нирок і ураження нервів. Так, але що на даний момент, в принципі, все можливо, можливо діагностувати, вчасно виявити і в подальшому лікувати, тому що на даний момент є велика кількість препаратів, які дозволяють нам це контролювати. На даній школі діабету, яка у нас буде проходити вже друга, перша тема у нас була по ожирінню, а наступних дві, от у нас була попередня по діабету, і наступна буде по цукровому діабету другого типу, по тому, як ми повинні харчуватися. Саме люди, які мають цукровий діабет другого типу, які продукти можна включати в своє харчування, які продукти бажано виключити з свого харчування, як, які продукти з яким глікемічним індексом, які з високим, які з низьким, яка фізична активність дозволена цим пацієнтам.
Ем, які у нас також є, так як ми первинна ланка, ми можемо запропонувати по державній програмі реімбурсації, по відшкодуванню ліків, які є ліки, які можуть контролювати рівень цукру в крові. Ми також це будемо розбирати на нашій школі діабету, яка відбудеться в Коростишівському центрі медико-первинної допомоги по вулиці Героїв Небесної Сотні, п'ятдесят вісім, третій поверх поліклініки, тридцять четвертий кабінет, яка відбудеться третього серпня о шістнадцятій годині. Ми всіх запрошуємо і запрошуємо не тільки людей, які мають цукровий діабет другого типу, а, власне, можливо, родичів, які проживають з такими людьми, які можуть допомагати їм з харчуванням, з прийомом ліків, з, з тим самим, ну, фізнавантаженням, з контролем. Ми допоможемо, підскажемо, як правильно харчуватися, як правильно контролювати цукровий діабет. Ну і, в принципі, буде презентація, все буде наглядно показано. Всім дякую за увагу. До зустрічі!